2315, це ж ваші останні цифри номера телефону?
Так.
Тоді ніякої помилки.
Ви взагалі хто?
Я своя.
Як це? Своя?
Ну, мій Колюня вчора розмовляв з вами при мені. Каже: "Петро Сергійович, я сьогодні не можу. Я сьогодні зі своєю на базарі".
А я просто.
Обсудимо, Петро Сергійович. Що ж ви, Петро Сергійович, так мого Колюню роботою загружаєте? Він приходить додому пізно, заморений увесь. Я йому кажу: "Коль, сядь, поїж". А він мені каже: "Я на роботі перекусив". Обернеться, храпе. Петро Сергійович, від цих ваших перекусів я не доїдаю. Та що там, голодаю я! Я вже собі подумала, може, мій Колюня когось собі завів. Зараз цих шалав хоч греблю гати. Та чи тобі не знати, Петро Сергійович? Так я чого прийшла? Зараз мій Колюня на лікарняному, а потім зовсім звільнятися буде.
А ви не думали, що Микола любить свою роботу?
Ха-ха, чесно, думала. А зараз побачила. Ні, ні. От пам'ятаю я свого Колюню з минулої роботи звільняла. Ото була робота. Це таке, підробіток. Стій, шабашка, шмотка свою забери.
Людмила Коробочка, Катерина Хацько, бурхливі оплески.